Ну привіт! Настав час налаштувати радіоапаратуру так, щоб ось ця кнопочка, вона виконувала роль чотирьохпозиційного свіча. Виглядає, а точніше звучить це наступним чином.
Flight mode one. Flight mode two. Flight mode three. Flight mode four.
І знову.
Flight mode one.
Ну і відповідно на неї тепер можна підв'язати різну логіку. А можна зробити її не чотирьохпозиційним свічем, а восьмипозиційним. І навіть багато чого іншого. Ну, що, вмовив? Так що давай, заварюй чайок, готуй скотч і погнали! Всі ці налаштування можна зробити кнопочками в радіоапаратурі, зайти в моделі і долистати до вкладок логічних свічів і спеціальних функцій. Але робити це досить довго і незручно. Набагато краще установити програму, яка буде спеціально працювати з моделями на радіоапаратурі. В залежності від прошивки. Якщо прошивка EdgeTX, то потрібен відповідний EdgeTX Companion. Якщо була б OpenTX, то OpenTX Companion. Незалежності, яка це прошивка, ці програми дуже схожі. І я скористаюся саме програмою. Додаю профіль своєї радіоапаратури. У мене T X дванадцять. Називаю її. Після цього щитую, після цього щитую налаштування моделі. Ось мої моделі. Двічі клацаю і відкривається модель. Якщо я класну Enter, запускається симулятор моєї радіоапаратури. Ось моя кнопка S A. Вона працює як кнопка, яка сама себе повертає назад. З неї я хочу зробити ось такий трьохпозиційний свіч. Для цього я заходжу в мікси і шукаю вільний канал. Моя кнопка зараз відповідає дев'ятому каналі. Коли я натискаю, він максимальний, коли відпускаю, він мінімальний. Я буду робити так, щоб дванадцятий канал відповідав кількості натискань моєї кнопки. Переходжу в логічні свічі. Логічні свічі, вони працюють по принципу індикаторів. Ось це все індикатори, кожен з яких може мати два стани: активований або деактивований. Я записую для кожного логіку, при якій він в процесі буде активовуватися або деактивовуватися. Наприклад, для L один я візьму ось таку функцію Edge.
І оберу свою кнопку. Тобто, коли я натискатиму кнопку S A, цей логічний свіч буде активований. Тут я виберу функцію порівняння і скажу, що якщо моя глобальна величина буде дорівнювати одиниці, то цей логічний свіч буде активований. Відповідно, для наступних два я зроблю схожу історію, тільки перевірка буде не на одиницю, а на двійку і на трійку. Глобальні величини – це змінні, які знаходяться в пам'яті апаратури, вони ніде не відображаються, якщо не написати відповідну логіку для них. І їх можна змінювати за допомогою вже спеціальних функцій. Тому перша моя логічна, тому перша моя спеціальна функція буде одноразово установити глобальну величину в значення одинички. Далі, наступна спеціальна функція буде активована, коли буде активовуватися перший логічний свіч. А він буде активовуватися, коли я буду натискати на кнопку. Відповідно, коли я буду натискати на кнопку, я хочу, щоб мою глобальну величину збільшували на плюс один. Це і це я вмикаю. Відповідно, глобальна величина дорівнює одиниці. Кожен раз, коли я буду клацати на цю кнопку, логічний свіч перший буде активовуватися і, відповідно, буде спрацьовувати ця друга спеціальна функція. І мою глобальну величину буде збільшувати на одиничку. І якщо на початку в мене буде ще активований другий свіч, то при клацанні на кнопку другий свіч деактивується і активується третій, і так далі до четвертого. Відповідно, в мене немає поки що обмежень, і дуже швидко я прийду за ліміт. Щоб не прийти за ліміт, я додам ще один логічний свіч, який буде пита-, який буде перевіряти, чи я не вийшов за цей ліміт. Тобто він перевірить, чи моя глобальна величина більша, ніж трійка. І якщо вона більша за трійку, то під цей логічний свіч п'ять я напишу окрему спеціальну функцію, яка буде знову ж таки повертати значення глобальної величини в одиничку.
Тепер, коли в мене буде активований четвертий логічний свіч, і якщо я натисну кнопку, то з трійки величина перетвориться в четвірку і потім одразу в одиничку відповідно до моєї спеціальної функції. Тобто активується другий логічний свіч, а четвертий деактивується. Тобто я зробив таке коло. Тепер під логічні свічі два, три і чотири я напишу спеціальну функцію, яка буде модифіковувати вихідний канал. Перезавантажу канал дванадцятий. Мінімальне значення каналів в системі вимірювання радіоапаратури буде мінус сто. Максимальне значення каналу буде сотня. І відповідно центральне положення середина між ними нуль. Для Betaflight це буде еквівалент мінус сто, це буде тисяча, а сотня це буде тисяча. Відповідно нуль це буде півтори тисячі. Ось мій дванадцятий канал, який зараз в дефолтному положенні. Я клацаю раз кнопку, і дванадцятий канал і дванадцятий канал перейшов в середнє положення. Клацаю ще раз, і він перейшов в третє положення. Клацаю ще раз і знов в дефолтному положенні. Відповідно, якщо я хочу тепер не трьохпозиційний, а чотирьохпозиційний свіч, мені потрібно додати ще один логічний свіч порівняння, в якому я буду порівнювати, чи моя величина дорівнює чотирьом. А ось тут перевірку збільшу теж до чотирьох. І додам спеціальну функцію, в якому я буду переопределяти значення дванадцятого канала. Ось тільки тепер значення у мене буде мінімальне мінус сто, два середніх будуть приблизно мінус сорок, сорок, і тут буде сотня. А, я забув ось тут вімкнути цю спеціальну функцію. Перевіряю ще раз. Клац, клац, клац. Працює. Відповідно, якщо я хочу, щоб кнопка S A відповідала за збільшення каналу, я можу поставити кнопку S B, яка буде зменшувати канал. Прописую ще раз функцію Edge, тільки на цей раз я обираю кнопку S B. Також додаю логічний свіч, щоб перевірити, чи моя величина не буде нижчою за одиничку. Для самого свіча я модифікую глобальну величину так, щоб зменшувати її на одиничку.
А для восьмого логічного свіча, тобто коли в мене глобальна величина буде менше одинички, я задам значення глобальної величини значенню чотири. Також, щоб не запутатися, я можу додати додатково для другого логічного свіча, тобто коли буде дефолтне значення, функцію, при якій він програє звук біпера. Закриваю і перезаписую ці моделі на радіоапаратуру. Від'єдную від ю ес бі і перевіряю. А ще можна з цієї кнопки зробити двохпозиційний перемикач і поставити її на арм-дизарм квадрокоптера. Це зручно, тому що в процесі польоту, якщо інший буде свіч, ти його можеш задіти пальцем і задизармити квадрокоптер в повітрі. Ну, в мене таке було, що переплутав. Е, можна зробити, щоб ця кнопка перемикала всі вісім каналів V T X. А як це зробити, в мене є відео. Я надіюсь, дав розуміння, що таке логічні перемикачі, що таке спеціальні функції, і тепер ти зможеш все заглибитись і дістати собі новий технічний скіл для того, щоб твоя креативність по облаштуванню радіоапаратури досягала просто колосальних е, рівнів. А, на цьому у мене все, і я бажаю тобі натхнення, тому що саме краще, щоб це все просто не забулося, це взяти радіоапаратуру і почати творити. Вперед!